У Житомиргазі кажуть, неодноразово звертались до органів влади, аби ті допомогли розв'язати проблему. Адже у сусідніх областях йшли якраз таким шляхом. Борги комунальних підприємств перекривали з бюджету. Втім, поки реакції влади нема, і сьогодні сума заборгованості складає 9 мільйонів 200 тисяч гривень.
ПАТ «Житомиргаз» неодноразово звертались по даному питанню до місцевих органів влади, але, на жаль, реакції ми ніякої не отримали. Враховуючи динаміку погашення зазначеної заборгованості, Житомиртеплокомуненерго самостійно не в змозі погасити даний борг без допомоги органів місцевої влади. Зауважую, що позитивний досвід є міст, таких як Вінниця, Суми, Чернівці, де місцева влада допомогла своїм комунальним підприємствам розрахувати за послугу з розподілу.
Житомиртеплокомуненерго не платить тому, що, давайте будемо розрізняти, чому? Тому що у нас є заборгованість за пільги субсидії, яка була тягнулася 4 місяці, нам її не закривали, да? А нараховували там нам і відсотки, і штрафні санкції, і пені. Ми бачимо, що зараз закон народні депутати прийняли, можливо, все-таки нам спишуть штрафи і пені, якщо буде підписаний цей закон. Ми на це надіємося, це трошки спростить.
Натомість у місті зростає соціальна напруга, адже від газопостачання уже відключені важливі соціальні об'єкти. Зокрема, центральна міська лікарня номер 1 та інші організації і установи, які мають централізоване теплопостачання.
Коли ми просимо 5 тисяч кубів в місяць, це зовсім невелике навантаження на подачу газу саме для цієї котельні, щоб забезпечити якісь проблеми, можливі з епідеміологічні проблеми по першій міській лікарні. Житомиргаз, на жаль, нам не погоджує і відмовляється, м'яко так скажемо, подавати газ, тому що є заборгованість перед у нас нашого комунального підприємства «Теплокомуненерго».
Представники газопостачальної компанії наголошують, через брак коштів вони не можуть провести підготовку до зими, адже безперебійне та безпечне транспортування газу, ремонт мереж та роботу аварійної служби просто нічим оплачувати. Крім того, до початку нового опалювального сезону слід виконати ремонт низки газомереж міста.
Насамперед це все загрожує тим, що наступний опалювальний сезон може не розпочатися, тому що відповідно до законодавства Житомиргаз не має права відновити газопостачання боржникам.
Схожа ситуація і в районах області. У Малині, Коростені та Бердичеві районні теплокомуненерго боргують понад 3 мільйони гривень кожна.